Резонансна подія у Кам'янці-Подільському. шістнадцятого грудня соцмережі стрімко поширили інформацію, що Михайло Посітко відмовився отримувати від правоохоронців протокол про вчинення корупційного правопорушення. Для міського голови це реальна загроза відсторонення від займаної посади, бо Михайло Посітко уже внесений до Державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Одразу ж стало відомо, що Михайло Посітко взяв лікарняний, але ввечері записав відеозвернення, у якому підтвердив, що мав розмову з правоохоронцями.
У мене дійсно сьогодні було спілкування з правоохоронними органами, які, на їхню думку, вбачають певну, певні порушення в тому, що я, розглянувши одне з звернень, поставив свою резолюцію. В цих моїх діях вбачаються ознаки корупційного правопорушення, і сьогодні мав розмову з правоохоронцями з цього приводу.
Про лікарняний та чому відмовився брати документ – жодного слова. Зі слів Михайла Посітка, опоненти постійно шукають привід, аби звернутись до правоохоронних органів. Водночас Михайло Володимирович не згадав, що на всі зауваження, які лунали на його адресу, завжди усіх спрямовував до суду. От і результат. Хоча відеозвернення побачили не всі, бо інакомислячих влада позаблоковувала, але шила в мішку не приховати. На резонансну подію члени територіальної громади відреагували активно. Маса невдоволених роботою міського очільника. Не промовчав і депутат міської ради Сергій Самсонюк, який зараз перебуває у лавах Збройних сил України. Сергій Іванович акцентував увагу на статках Михайла Посітка до і після обрання його міським головою. До обрання на обліку в центрі зайнятості, після у родини з'явились нові автомобілі та нерухомість.
Ділили з батьком один ланос на двох. А тут родичі розпочали обростати майном. Недешеві подарунки новорічні, купив, купив собі чергову нову машину. Навіть знаю наперед, що скаже корупціонер Посітко. Це не я, це мій тесть будується, таунхаус теж не мій, то сестра дружини придбала. Але все це почало з'являтися після обрання Посітка мером.
Звісно, усе майно оформляється на близьких родичів. На основі відеодоказів Сергій Самсонюк стверджує, що у дві тисячі двадцять першому році у селі Панівці з'явився маленький будинок. На сьогодні там ведеться масштабне будівництво, де працює комунальна техніка.
Велика панівецька стіна, басейни та побудовано декілька котеджів. Хотілося б побачити рахунок про оплату комунальної техніки, яка працювала на будівництві. Чи це за міський кошт? Між іншим, родина ідеолога плиточки Міжлумяна Аракела це той, в якого обшуки рік назад відбулися, в робочому кабінеті і вдома. В межах кримінального провадження, що розслідується за статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України, йдеться про привласнення, а також розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Аракел теж став успішним.
Михайло Посітко у відеозверненні пообіцяв громаді інформувати про подальший перебіг подій. Сергій Самсонюк також зазначив, що це його перша розповідь, цитую, про успішність Посітка та його команди. Кінець цитати. Є ще третя сторона, яка тримає інтригу – Феміда. У будь-якому випадку дві тисячі двадцять четвертий рік Кам'янець-Подільський завершує резонансно.